Стильна жіноча блуза оверсайз від бренду Esmara буде як упаковочка, так і без, усього сто десять гривень за одну блузу. У лоті їх буде десять, ось такі гарні блузочки. І ціна такого лоту тисяча сто гривень, розміри з тридцять шостого, тридцять четвертого по сорок шостий. Ось така гарна йде блуза. Зад йде трохи довший, такий подовжений, ніж перед. Вона йде на гудзичках, дуже гарний такий комірець, гарні пастельні кольори, також кишенька з лівого боку на гудзичку. Ось такі гарні манжетики також на гудзиках. Гарна блуза підійде на повсякденне носіння, так і більш на якісь, е, свята, під класичні штанці, під, е, спіднички довгі, по розмірам тридцять четвертого дві одиниці, тридцять шостого дві, тридцять восьмого одна, сорокового одна, сорок другого дві, сорок четвертого одна і сорок шостого одна. По складу у нас тут сто відсотків віскоза, дуже гарний склад. Підходить як і на літню погоду, так і вже на більш осінню. В класичний такий буде лук в офіс. сто десять гривень за одну таку гарну блузочку. Для замовлення такого лоту звертайтесь до наших менеджерів.